Два дні нетипового Шевченка накрили село Моринці, що на Черкащині. Уже втретє на малій батьківщині великого Тараса відбувся Ше.Fest. Фестиваль, який дає змогу кожному знайти Шевченка, молодого і актуального, поза штампами і стереотипами. Попри те, що Моринці досить віддалені як і від столиці, так і від обласного центру, не кажучи вже про крайні точки України, організатори обрали для проведення події саме це село. Адже місце, де народився і робив перші кроки незаперечний геній українства, сповнене неймовірною енергетикою. Та й концептуально, де як не тут. Традиційно упродовж фесту діяло кілька зон. На просвітницькій галявині відбувалися гутірки з науковцями, письменниками, краєзнавцями, політиками. Розбавляли лекції та бесіди, театральні постановки та виступи бардів, лірників, бандуристів. Серед гостей письменник Василь Шкляр, казкар Сашко Лірник, музиканти Сергій Василюк та Живосил Лютий, очільник «Молоді Свободи» Юрій Ботнар, шевченкознавець Оксана Данильченко, тріо бандуристок «Сестри Мамалиги», переможці конкурсу «Ше пісня» та ще низка чудових людей. На художній галявині учасники фестивалю спільно малювали велике полотно за картиною Андрія Єрмоленка «Шевченко Преслі». Неподалік майстер-клас із травоплетіння для дітей від благодійного фонду «Коло», а також конкурс на найкраще виготовлення Шевченкового ягняти і прочитання «Мені 13-й минало». Залучали малечу не тільки до мистецьких активностей. Студія «Спас» провела для хлопців козацькі забави. Загалом же вікова група гостей заходу розтягнулася від 0 років і до далеко за пенсію. Але на Ше.Фесті усі були молоді душею і п'яніли в Моринцях без вина. На фестивалі заборонено вживати та продавати алкоголь. Територія їжі та ярмарок майстрів із різноманітною продукцією та майстер-класами. Тут можна було придбати яскраві вишиванки, мудрі книги, чарівні прикраси, художні полотна, глиняний посуд та все, чого душа забажає. Подарунком для відвідувачів фестивалю став виступ проекту «Тельнюк сестри». Надзвичайно проникливі артистки зібрали у місцевому будинку культури переповнений зал та розчулили глядачів до сліз. Енергією та драйвом заряджала публіку музична сцена, на якій цьогоріч виступило 11 гуртів. Надихали гостей Тартак, Go-Ей, Дримба да Дзига, Мрія життя, Сонце в кишені, Тінь сонця, Антитіла, Веремій, Колір ночі, Колос енд Бразерс, Без обмежень. Не обмежували на фестивалі і звучання української мови. Її у виступах артистів було 100%.
Уночі ж охочі мали змогу переглянути фільм «Тарас Шевченко. Ідентифікація» режисера Сергія Проскурні. А другий день фестивалю завершився гарячою виставою «Тарасова ніч» від театру вогню «Радослав». Попри те, що на дні Ше.Фесту випала доволі прохолодна погода, це не спинило гостей, які приїхали в Моринці здалека. Відвідувачі могли безперешкодно поселитися в наметовому містечку. Грілися ж його мешканці переважно піснями та душевною атмосферою біля вогнищ. За традицією, фестиваль мав благодійне спрямування. Під час події збирали кошти для моринчан, які захищають Україну у війні на Сході.